Сьогодні розглянемо інвалідів першої групи та відповімо на запитання, а чи інвалід першої групи має підтримку від держави. Перед тим, як ви подивитеся чи послухаєте дане відео, нагадуємо, що ви можете поставити питання відносно працевлаштування інвалідів та інших моментів законодавства України в коментарях. Ми обов'язково дамо на нього відповідь у наступних відео. Посилання на текст положення в описі до даного відео. Існує такий міф, що інвалід першої групи – це людина, яка не може сама себе обслуговувати і повністю залежна від оточуючих. Це напівправда. Так це відноситься до першої групи категорії А. Але існує категорія Б, тобто ті, хто здатен сам себе обслуговувати за допомогою технічних пристроїв чи за спеціально створених умов. Більш детально дане питання розглянуте у затвердженому Кабміном положенні про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності. Повного переліку захворювань або травм, що призводить до набуття першої групи інвалідності, не існує, адже кожен випадок треба розглядати окремо. Інвалідність першої групи встановлюється комісією МСЕК. Також надається перелік професій, якими може займатися інвалід першої групи. Але слід пам'ятати, що для кожної людини це буде свій перелік, який формується з медичних показників. Таким чином, перша група інвалідів також може працювати з умовою створення спеціалізованих умов на підприємстві. Слід відмітити, що інваліди першої групи мають право на отримання житла або земельної ділянки для покращення житлових умов, але у той же самий час вони не мають льгот на оплату житлово-комунальних послуг. Є можливість звернутися за субсидією так само, як і інвалідам другої та третьої груп. І якщо інвалід першої групи перебуває на стаціонарному лікуванні, то він отримує пільгу у розмірі п'ятдесят відсотків на придбання ліків, але якщо дана особа отримує пенсію по інвалідності, яка не перевищує мінімальний розмір пенсії або соціальну допомогу, то тоді отримує ліки безоплатно. Також є державна програма «Доступні ліки». Перелік лікарських засобів можна побачити на сайті Міністерства охорони здоров'я. Пенсійне забезпечення інвалідів першої групи відбувається за умови, що при настанні інвалідності у особи вже був певний страховий стаж, але якщо стажу не вистачило, то можна отримати державну соціальну допомогу. Нагадуємо, що ви можете поставити питання по грошовій допомозі в коментарях, і воно буде обов'язково висвітлене в наших відео. Якщо розглядати допомогу інвалідам першої групи від держави, то постає багато питань, наприклад, чому лише певні категорії, такі як колишні працівники ем ве ес, військові та інші, можуть приватизувати надане житло, а інші ні. А також, згідно льгот на житлово-комунальні послуги, людина ж не в змозі заробити і перебуває на підтримці рідних, і це лише кілька запитань. Можливо, коли закінчиться воєнний стан, деякі аспекти допомоги будуть переглянуті, і ті, хто потребує більшої допомоги, може її отримати. Але є і оптимістичні погляди. Допомога є, навіть ті самі льготи при грамотному застосуванні зможуть неабияк сильно покращити становище інваліда. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.